За часи незалежності треба зважати, що не було жодних конфліктів між українцями та етнічними русинами. Однак, як завжди, Росія факти нівелює.
З шокуючими новинами у соціальних мережах виступив Дмитро Тимчук, працівник української Ес Бе У. Російська чума сепаратизму може завітати і на Закарпаття. Ну, принаймні, таке обговорення відбулося між можновладцями Російської Федерації та так званих представників русинів у Росії. Закарпатці кажуть, що Кремлю мало Криму, їм ще й мальовниче Закарпаття подавай. Під прикриттям етнічних русинів братський у лапках народ, вочевидь, хоче дихати автоматами не тільки у скроні кримчан, але й закарпатців.
Ну, це такий підхід, російський підхід, якийсь такий подібний на те, що відбулося в Криму. Немає кого захищати, це видумки.
Люди кажуть, їм Путіна на Закарпатті не потрібно, а права русинів в області ніхто не обмежує. Навпаки, молодь їхньою культурою цікавиться. У краї видають спеціалізовану літературу та пишуть історію від минулого до сьогодні. В Ужгородській міській бібліотеці нам принесли низку видань, які тут стоять у перших рядках і постійно оновлюються. Від історії до легенд, з уст справжніх русинів. Ужгородці вважають, якщо проблеми і є, то їх треба вирішувати у власній хаті, а захищатися потрібно якраз від втручання інших держав.
Та ніхто нікого тут не втискає.
В Закарпатті дуже багато національностей, дуже багато е, різних, як кажуть, думок, і тому практично це в нас не актуально.
Про права та свободи русинів не можна не говорити, адже вони є такою ж складовою краю, як і інші нацменшини чи етнічні громадяни. Самі ж русини Закарпаття анексію Криму засудили, обурюються й новинами з Росії щодо рідного краю.
Ясно, що є у ці тривожні дні, всі тривожна ситуація, котра є в Україні, і ми знаємо, вже є фактична анексія Криму Росією, значить, є різні представники, котрі і виступають з радикальними заявами. Вони не представляють інтереси русинського народу, а представляють інтереси якоїсь невеликої групи, може, або окремо, це окремі особи. Я рахую, що це дуже шкодить русинському руху, тому що <clears throat> це підбурює протистояння і міжнаціональне протистояння. Ми не піддержуємо всякі радикальні заяви по відношенню до звернень до Росії, до російських військ і так далі. Я думаю, що ми самі у себе зробимо все в рамках законів України, в рамках Конституції України.
Ситуацією щодо сепаратистських закликів на Закарпатті таки зацікавилася прокуратура і доручила Ес Бе У порушити кримінальну справу, яка передбачає позбавлення волі особам, які розпалюють ворожнечу, на термін від трьох до восьми років.
З'явилася інформація від імені певних осіб щодо закликів порушення недоторканості і меж нашої держави суверенної. Також звучали заклики і активна пропаганда, і нав'язування ідей, ідей щодо введення військ іноземної держави на територію Закарпатської області, яка є невід'ємною частиною України. А також заклики визнати На нашій території нібито існування якогось певного утворення, яке не передбачено законодавством України і не передбачено тим, що наша Україна є суверенною, недоторканою, цілісною. Відповідно, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про даний факт, розпочато досудове розслідування.
Речниця обласної прокуратури запевнила, що вся інформація під контролем, а відповідні органи вживатимуть усіх заходів, аби запобігти московським провокаціям.